Доброго дня, шановні глядачі! І сьогодні у нас в гостях голова міської організації політичної партії «Об'єднання Самопоміч», депутат міської ради Сергій Золотухін. Доброго ранку, пане Сергій.
Доброго ранку.
І почнемо ми з першого питання. Однією з найвизначніших подій останніх місяців, ініційованою міською радою і депутатським складом, став, власне, економічний форум. Про його підсумки і ваше відношення особисто до даної події, і що вона несе сьогодні місту. От хотілося б дізнатися.
Ну, економічний форум – це була дуже знакова подія. Він відбувся в такому масштабі вперше. І е, однозначно місто показало, що воно відкрите до, до бізнесу, що можна реалізовувати проекти, це можна робити абсолютно відкрито, щиро і е, не боятись, можна сказати, там, проявляти ініціативу. Чому? Тому що зараз дуже важливо, щоб була довіра між владою і підприємцями. Тоді можна реалізовувати тоді більш масштабні проекти, можна розвивати місто, тобто це і призводить до збільшення сплати податків, створення робочих місць і так далі, і таке інше. І в кризову ситуацію це дуже важливо, тому ця подія, вона є однозначно знакова.
Однією з напрямів подальшого розвитку нашого міста бачать створення технопарку і вже, власне, шукають землю, під який він буде створений. Ваше відношення до даного утворення на нашому місті і, власне, на вашу думку, чи це дійсно е, той захід, який потягне Хмельницький?
Ну, дивіться, технопарк створювати треба обов'язково. Чому? Тому що це є запорука розвитку, і ми маємо розуміти, що Хмельницький має створювати робочі місця і в альтернативу ринку, який зараз, ну, не в кращому стані і не має тої економічної складової, який був колись. Це є технопарк, це є створення фактично промислових площадок. Це виробництво, це є робочі місця, це є податки, і в Хмельницькому треба обов'язково будувати. В Хмельницькому багато будується там зараз житла, це однозначно це важливо і це потрібно. Але е, ці люди, які к нам приїжджають, які у нас проживають, вони мають десь працювати. Якщо не буде технопарку, якщо не буде створення такої промислової зони, тобто що дасть можливо ще залучити інвесторів і мають інвестувати наші місцеві громадяни однозначно, то без цього фактично сенсу в розбудові міста, як от, ну, і житловими комплексами, розважальними комплексами, ну, сенсу великого немає. Тому що рано чи пізно це питання стане, і люди мають десь працювати і таким чином забезпечувати себе і витрачати ці самі гроші і в торгових центрах, і розважальних центрах. Тобто це є не то, це мало б статус ще давно. Але питання, ну, на жаль, ми тільки зараз до цього прийшли.
І ми маємо зробити все, що е, такий технопарк він відбувся, щоб він був неформальний, тобто не просто, щоб ми дали е, людям там, ну, теоретично, що буде технопарк, так, і ви що хочете з ними, то робіть. Це має бути е, глибока, поглиблена така стратегія, там має бути чітка пропозиція, щоб людина, яка хоче інвестувати, вкладати гроші, створювати е, виробництво, створювати інші площадки економічні, вона е, має бачити, що, куди вкладає вона гроші, щоб це було безпечно і однозначно вже ми маємо в технопарку показати, е, чим це буде ефективніше, ніж створення таких площадок в інших містах.
Для створення, знову ж таки, даного утворення залучається польський досвід. І взагалі в нас останнім часом, от за діяльності, власне, депутатів вашого періоду владного, залучається досвід Польщі, Румунії і таких країн, близьких до України. Наскільки, на вашу думку, адаптована модель їхньої економіки до нашої? Чи нам, власне, потрібно обирати якісь інших партнерів?
Ну, дивіться, однозначно це дуже корисно. Чому? Тому що Польща, вона е, стала розвинутою країною, країною нещодавно, а так вона пройшла шлях е, теж дуже важкий, і вони стартували, ну, з меншими ресурсами, і, можна сказати, там, з більш нижчої точки, але те, що вони вже мають і отримали, ми вже бачимо. Тому цей досвід однозначно нам потрібен. І навіщо е, ми маємо щось там вигадувати, якщо є цей досвід? Тобто є і наш міський голова, і депутати, в тому числі і нашої фракції «Об'єднання Самопоміч». Ми відвідуємо Польщу, польські місця, отримуємо певний досвід і управління, і так само і в економічних питаннях. Тобто це дуже корисно. І що стосується нашого міста, у нас нема там великих підприємств. У нас більш підприємницьке місто, і це підприємство малого і середнього бізнесу. Тому досвід такої країни, як Польща, це дуже цікавий досвід, і ми маємо цим користуватись. Вони нам дають таку можливість, ну чому нам це не взяти?
Якщо ми вже торкнулися питання підприємництва, малі архітектурні форми. Це, ну, протягом останніх двох років була топ-тема. Власне, громада підприємців виступала на її захист, оскільки це були такі стартові площадки для їхнього бізнесу. Власне, яке відношення ваше об'єднання «Самопоміч» до даного питання і наскільки продуктивно, на вашу думку, місцеві депутати, міська рада вирішила його на сьогоднішній день?
Ну, дивіться, питання мафів, воно дійсно досить болюче. Чому? Тому що ми розуміємо, що підприємцям треба десь працювати, ці площадки вже були створені, люди отримують прибуток, вони годують свої сім'ї. Але ми також розуміємо, що щось в щось має переходити. Тобто мафи – це є так, в малій архітектурній формі це є і був початок.
Е, Залі, зараз це була спроба і намагання впорядкувати їх розташування, порядок їх розміщення і так далі. І так далі. Було розроблено певне положення, і я вважаю, що воно досить глибоко якби регулює це, але це положення, воно є, можна сказати, первинне, його однозначно треба буде допрацьовувати. Чому? Тому що це перший такий досвід в упорядкуванні мафів, і ми розуміємо, що помилки будуть, будемо намагатися, щоб цих помилок було менше, звичайно, але ми будемо їх виправляти, регулювати це протягом, протягом дії цього положення. Але мафи однозначно треба впорядкувати, вони ма-, це має так бути і воно так відбувається. Чому? Тому що місто, місто має бути гарне, воно має бути зручне, і е, підприємці також мають рахуватися з громадою, яка обслуговується в цих мафах, і вони мають рахуватися і з благоустроєм, вони мають рахуватися із, ну, взагалі з уютом в нашому місті. Це дуже пов'язані речі, тому що е, от один підприємець вважає, що має бути так, інший по-іншому, тобто це стосується, ну, кожного. Але е, є положення і чи по ньому треба працювати, тоді, ну, звичайно, буде порядок. Однозначно, порядок має бути наведений в цій сфері.
Головною подією минулого тижня, його кінця і вже початку нинішнього став демонтаж незаконно забудованих гаражів у мікрорайоні Озерна. І от на цьому тижні вже органи Ж К Г почали такі попереджувальні заходи на Гречанах. Як болісно далася ця ініціатива міській владі?
Ну, дуже, дуже болісно, тому що це питання пов'язане з громадянами нашими і, е, звичайно, люди там, наприклад, там зробили це, вони це зробили, звичайно, незаконно, але їм було зручно. Але от це, повертаючись до попереднього питання, е, громадяни, які це роблять, вони мають однозначно рахуватись із своїми сусідами, із мешканцями, із нормами, тобто і пожежними, і санітарними, і всіма іншими, для того, щоб воно було так, як воно має бути, а не так, як хтось хоче окремо. Однозначно, це болісне рішення, але це правильне рішення. Чому? Тому що люди, якщо живуть в місті, в громаді, вони мають розуміти, що є певні правила, і по ним треба жити і працювати. Тому що останнім часом люди вирішили, що можна вирішувати будь-які питання і ставити де хочу, що хочу, а потім, коли виникають проблеми, то ну а що, це не моє питання, так роблять всі, тобто однозначно з цим треба закінчувати, якщо ми хочемо мати, щоб місто мало гарний вигляд і було зручне. Якщо ми подивимось на Озерні таке питання, на Гречанах, в інших мікрорайонах, однозначно воно навіть кидається в очі, як це розташовано, так, в якому воно все вигляді.
А потім люди самі, вони кажуть, а чому ми так живемо? А чому у нас в дворі от так? Чому? Ну, тому що ми самі створюємо це своїми руками. Тому однозначно це правильно і впорядковувати це також треба.
Як, на вашу думку, от таке самоуправство, яке сьогодні, ну, досить популярне у нас в громаді, тобто захотіли – побудували, захотіли – самі знесли, знову ж таки огородження, які о, понині створюються у дворах нашого міста.
Мгм.
А з чим це пов'язано? Чи хіба це не менталітет, який був напрацьований от за двадцять п'ять років незалежності, а зараз, ну, власне, не хоче посуватися ні на крок?
Ну, однозначно, це менталітет, що ну, це наші люди, але це наші люди, тут ми нікуди від цього не дінемося. Е, але колись треба почати це, це однозначно для міської раді. Ради зараз це не популярні кроки, звичайно, це політично, можна сказати, це не є правильно. Але політика політикою, е, місцева рада має дбати про саме про реальні речі, тобто і благоустрій, і безпечність, і все, що з цим пов'язано. Тому ми беремо на себе це, ці зобов'язання, ми розуміємо, що ми беремо в якоїсь частині там, це негатив, але е, кінець кінцем люди зрозуміють, що це правильно, що це правильно, їм самим буде приємно жити в тих умовах, які ми будемо намагатись створити протягом цієї каденції.
Останньою зустріччю ви зустрічалися з громадою в приміщенні школи номер один по питанню каналізації разом з заступником міського голови Анатолієм Нестеруком. Наскільки продуктивно ви можете її оцінити і які, власне, ще проблеми вашого округу на сьогодні є в топах ваших рішень?
Ну, дивіться, це було по Шестакову, це було, була не перша зустріч, це місцева ініціатива, вона, це питання було піднято мешканцями, воно стосується каналізації по вулиці Шестакова і прилеглим до неї провулкам. Також там є питання по вулиці Плоской далі. Я був здивований, що там немає каналізації, так, і однозначно в центрі міста має бути каналізація. Це не тільки, ну, можна сказати, якість життя мешканців центра міста, але це і питання екології. Чому? Тому що там іде русло і Південного Бугу, і річки Плоска. Тобто це по нормам не допускається мати там септики. І це роками вже відбувалось, тобто каналізації нема, септики будуються, туди все зливається, тобто ця ситуація взагалі ненормальна. Мешканці підняли питання, я і також і міський голова, і профільний заступник, ми підтримали цю ініціативу, її підтримала сесія, і було визначено, що ми працюємо п'ятдесят на п'ятдесят з мешканцями, тобто по такій системі, ну, відносно фінансування.
Коли побачили, що ну, дійсно для людей, тобто проект, він, вартість проекту вийшла порядка там, двох мільйонів гривень. Навантаження на мешканців, якщо взяти п'ятдесят відсотків, получилось досить, досить високе, тому що було запропоновано додатково виділити порядка трьохсот тисяч от, в жовтні додатково, тобто що зменшення навантаження. навантаження. І зараз ми його намагаємось реалізувати, цей проект. Питання в тому, що люди наші, вони досить складні, вони з одного боку хочуть, з іншого боку вони не хочуть активно приймати в цьому участь, хочуть, щоб для них це зробив хтось. І це однозначно неправильно, тому що питання округу – це не питання депутата чи питання влади. В першу чергу це питання людей, які проживають на цьому округу. І однозначно, якщо вони не будуть приймати активну участь, то реалізовувати подібні проекти буде дуже важко. Дуже важко. І це стосується не тільки там каналізації, не тільки Шестакова, це будь-який проект, там, починаючи знову від комунікації, закінчуючи нашими і кришами будинків, і дитячими майданчиками, і так далі, і таке інше. Тому однозначно в будь-яких питаннях мешканцям треба буде активніше приймати більше участі, і міська влада теперішня, і депутати, і виконавчий комітет однозначно будуть сприяти цим ініціативам. Тобто зараз такий час, що можна і треба реалізовувати от подібні проекти. Але без мешканців ми зробити цього не зможемо.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – це один із шляхів, власне, зниження цього фінансового тиску, тиску на впровадження і енергозберігаючих технологій, і оцих змін, власне, даних комунікацій. От наскільки ваша позиція стосовно створення О С Б Б, їхньої популяризації на сьогодні в Хмельницькій громаді, вона є прогресуючою, чи ви все-таки сторонник користування звичними ЖЕКами?
Ну, однозначно О С Б Б це є е, правильний шлях, і е, громадяни мають це розуміти, але це знов ми повертаємось до теми відповідальності. Тобто громада не хоче брати на себе відповідальність по утриманню будинків. Якщо взяти нові будинки, з ним, з тим простіше. Чому? Тому що ну, вони нові, там нові комунікації, там не виникають ті проблеми, які виникають в старих будинках, і тому воно йде краще. Але люди, йде навіть створене О С Б Б, часто вони не вважають за потрібне вчасно вносити внески, не, поча... не вважають за потрібне активно приймати участь в обслуговуванні свого будинку. Тобто, на жаль, ще має пройти певний час, щоб люди зрозуміли, що це єдиний правильний шлях, і якщо вони не будуть хазяєвом в своїх домівках, то за них це ніхто не зробить. ЖЕКи це вони лишаються, вони стають, ну, можна сказати, там, обслуговуючими компаніями по факту, але Буде створено, фактично створюється конкурентне середовище. Ми маємо розуміти, що цю систему ми маємо створити. Тобто є О С Б Б, є управляючі компанії, які були ЖЕКами, так, і також мають бути, чим більше, тим краще, комерційних компаній, які будуть обслуговувати будинки для того, щоб було створена конкуренція. Тому що зараз конкуренція фактично вона не розвинута в цьому сегменті, і від цього страждає в першу чергу мешканець і споживач. Тому однозначно знов скажу, коли розробляються положення по конкурсам, по все, що пов'язано от з нововведенням, що відносно закону про О С Б Б і так далі, і так далі, то однозначно будуть помилки. Але цей процес вже пішов, і це дуже добре. І чим він швидше, можна сказати так, війде в наше життя, від того більше отримує тільки громада.
Таке питання. Ваші ініціативи, які ви готуєте на найближчу сесію, і наскільки просто вам сьогодні спілкуватися, власне, з громадою, наскільки відкритість сьогодні для вас як депутата є в пріоритеті?
Ну, дивіться, питання, що відносно сесії, яка буде, яка буде от найближчим часом, це однозначно там по сесії ми маємо багато питань, ми будемо дивитися, що на сесію буде виходити, тому що комісія тільки починається, і відносно цього ми будемо цей процес пропрацьовувати.
Ініціативи.
Тобто, ну, відносно своєї партійної позиції, фракційної позиції, також депутатської. А що стосується
Відкритості вашої.
відкритості, то однозначно влада зараз досить відкрита і багато в цій каденції людей нових, молодих, які мають бажання реалізовувати проекти громади, представляти громаду. Тобто стільки, скільки зараз роблять депутати, ну, будь-яких фракцій, стільки, на мій погляд, не робилось в минулі часи. Це видно і по звітам, які пройшли в цьому році, тому що до цього фактично депутати не звітували міської ради. Тобто в цьому році фактично всі депутати, там за якимось рідким виключенням, прозвітували перед своїми громадянами і сказали, що вони зробили, як вони зробили, що вони планують робити. Це, це дуже велика справа, і це певний сигнал в тому, що міська рада дійсно працює, вона працює на округах, там, де вона має працювати, і вона дійсно представляє інтереси громадян, які їх обирали. І коли є звіти, є плани, тобто є за що спитати. Тому що якщо депутат звітує, можна почути, що він зробив. Якщо він показує, що він планує, це декларує, тобто можна в майбутньому теж задати запитання. Це дуже цікавий інструмент, дуже корисний і як для депутата, що це змушує депутата працювати, так і для громади, яка може завжди задати питання, що от ви казали, от чому зроблено чи не зроблено. Це, це дійсно є крок вперед і цієї каденції, і взагалі того, що зараз відбувається.
Діяльність організації жіночий антикорупційний рух, рух чесно. Власне, велика кількість поданих сьогодні декларацій депутатами і вищим очільництвом. Наскільки, на вашу думку, це інструмент контролю все ж таки чи мотивації депутата до більш прогресивної діяльності?
Ну, це момент і контролю, і мотивації, і декларації. Вони, це дуже цікава річ, яка з'явилася взагалі в нашому суспільстві. І це і на державному рівні, і на місцевому. Ми маємо розуміти, що і влада, і депутати, і чиновники мають бути відкритою перед громадою. Громада має розуміти, за що чиновник живе, скільки він витрачає, на що він витрачає. Тобто має бути баланс між тим, скільки людина заробляє, скільки вона витрачає. Це нормальний європейський досвід. Ми маємо розуміти, що це є правильно. Так, це контроль. Також це мотивація. Чому? Тому що люди, які йдуть на, на певні посади і йдуть як депутати певних політичних сил, вони мають розуміти, що за ним, що він, людина буде звітувати, і е, однозначно це є і певна мотивація.
Молодь в політиці. Сьогодні ви сказали, що багато депутатів от нинішньої каденції – це молоді люди, вони ініціативні. Наскільки ви рахуєте їх підготовленою до даної розбудови і чи, можливо, навчання та додаткові навички все ж таки спрощують їхнє входження в політичну еліту міста?
Ну, однозначно, молоді депутати – це добре. Чому? Тому що відсутність досвіду в, дан, в даному випадку це краще, ніж, ніж його, ну, наявність. Тому що минулі каденції, минулі представники громади, вони працювали так, як працювали, і фактично їх досвід, він більш шкодить, ніж допомагає. Тому якщо в людини є достатній рівень освіти, якщо в людини, в людини є бажання, в першу чергу, то те, що вона молода, це тільки плюс. І також я вам скажу, що останнім часом багато молоді активної, вона долучається до, до політики, до політичних рухів. От, наприклад, об'єднання «Самопоміч» ми провели е, такий захід, як школа е, помічника депутата, де е, молоді люди, які мали бажання, вони могли почути, що таке депутатська діяльність, як це відбувається, які де документообіг, як робляться запити, як на них відповідається. Тобто от весь, вся ця процедура, яка стосується депутатської діяльності. Також були проведені екскурсії в міську раду, в обласну раду. І е, люди молоді, які хотіли б долучитися до цього в майбутньому, мали можливість отримати, от такі, можна сказати, безцінну цю інформацію для того, для себе зрозуміти, як це працює і наскільки їм взагалі це потрібно, і якщо потрібно, то як вони будуть це реалізовувати надалі. От буквально от, е, вчора е, закінчився цей проект, і е, Ребята отримали вже дипломи і, ну, в майбутньому подивимось.
От бачите, власне, за депутатської ініціативи можна виховати і достойні кадри, які продовжують розбудовувати місто. А я нагадую, що у нас в гостях сьогодні був голова міської організації політичної партії «Об'єднання Самопоміч», депутат міської ради Сергій Золотухін, який розказав нам, яким чином сьогодні розбудовується наше місто за ініціативи та високого ступеня політичної відповідальності. Дякую вам, пане Сергій.
Дякую.